Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От бачите, тут е, і відмова від, ну не відмова, а поки що небажання підтримати рішення щодо репараційного кредиту можуть нам і ще й зіпсувати певне, певну історію з ем ве еф. То відповідно, а чому все ж таки Європа боїться, зокрема і Бельгія в першу чергу, боїться конфісковувати або проводити хоч якісь маніпуляції з грошима країни-агресорки?
Якби у вас була можливість провести маніпуляцію з чужими грошима, як би ви до цього поставилися?
Ну, дуже обережно.
То позиція Бельгії очевидна. Тим більше мова йде не про десять копійок, не про двадцять гривень, а про суму, яка перевищує сто мільярдів доларів. Правда? Яка перебуває, ну, вона не в... Це безготівкові гроші, очевидно, але тут виникає питання, яка підстава для того, щоб використовувати ці гроші? Тому бельгійці звертаються, вони кажуть, давайте ми, ми ж солідарні в Європейському Союзі, давайте ми всі поділимо. Ну, ви можете уявити, щоб Угорщина за півроку до парламентських виборів вирішила, що вона хоче з Європейським Союзом разом конфісковувати російські гроші? Чи Словаччина, чи Кіпр, де теж, де теж багато російських грошей, чи Австрія, де багато російських грошей.
Ну і взяти, і взяти на себе певний тягар.
Ну, це ж невеликий секрет, що російські гроші, в принципі, так чи інакше працюють практично в будь-якій економіці Європи на сьогоднішній момент. І, тобто, виходить, що Бельгія відмовляється від принципу «спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє». І вона, я думаю, цілком усвідомлює, що якщо вона ухвалить це рішення про конфіскацію російських грошей, то росіяни можуть показово, наголошую, показово на неї накинутись і конфіскувати ту власність, яка є у них на російській території. Якщо вона там є, а я думаю, що вона присутня і значної кількості країн Старої Європи, то тоді виникає питання, як, як її відповідно, ну, ем, захищати, як її, відповідно, де, де в міжнародних судах. Подивіться, скільки тривав суд е, за гроші ЮКОСа, правда? І що, Росія буде виконувати це рішення? Ті активи, які не на території Росії, вона, ну, може, якось вони і перейдуть. А ті, які на території Росії, як ви собі уявляєте, щоб у Росії на сьогоднішній момент забрали ці активи? Ми маємо бути реалістами, розумієте? Ми маємо чітко усвідомлювати, що світ, він має симпатію до України, але не має він не нагадує глобус України. Це абсолютно, на мою думку, зрозуміла річ. І тому ми про це маємо говорити, і тому ми з цим маємо максимально ефективно взаємодіяти. Якщо ми цього не будемо робити, ну, вибачте, тоді у нас будуть проблеми.
Ну, але ж, пане Євгене, репараційний кредит – це ж не конфіскація. Ну, тобто, це, скажімо, м- така конфіскація, але з певним потім е, е, компенсацією, е, знову ж таки, від Євросоюзу. Е, то чому би ні?
Давайте тоді повернемося до поняття репараційний кредит. Репарації – це, відповідно, ну, простою мовою фінансовий штраф, який накладається на агресора за його агресію. Ви сьогодні уявляєте судовий процес, який ухвалить відповідне рішення?
За руйнування, за...
От по-чесному. Ми ж з вами громадяни України, ми розуміємо, що так має бути. Але, наприклад, політика Трампа зробила все для того, щоб цього не було, правда?
Ну, тут ще таке, ну, бачите, тут ще момент же статусу, тобто, якщо країни визнають, що Росія агресор, то тоді вже можна говорити про це, але не всі це визнають.
Якщо,
От яка історія.
ну, в Європейському Союзі, мені здається, немає країн, які не говорять про агресію Росії, крім, можливо, Угорщини вже згаданої. Але, наприклад, чим далі на південь і на захід, тим менше ці голоси звучать. Наприклад, в нинішній Франції, хто, крім Еммануеля Макрона і міністрів його уряду, говорить про російську агресію? Ле Пен? Чи цей Меланшон, лідер лівих? Ні, вони цього не роблять. Тому, ну, ми маємо розуміти, що це дуже великий шматок. І в нинішній ситуації виходить те, що ми отримаємо хоча б відсотки від цих заморожених грошей. Для нас вже плюс. Ну, тому що краще, краще так, ніж нічого. І ми, ми з цим маємо максимально ефективно працювати.
Добре, тоді е, от ще така історія, пане Євгене, дивіться, так, а, ну, добре, у нас є певні руйнування, вони оцінюються в різні суми, там були у нас цифри в чотириста п'ятдесят мільярдів доларів, зараз більше, там, ну, від і до. Зараз ми отримуємо дійсно відсотки від заморожених активів росіян. Ну так, а чому би ця схема і не залишалася далі? Ну, допоки ми, наприклад, не отримуємо там всю суму за руйнування і за агресію. Хай це буде п'ятдесят років, хай це буде сімдесят років, сто років, неважливо. Але допоки ми не вичерпаємо от там те, що нам наруйнували росіяни, допоки ці відсотки нам будуть виплачуватися. Від цього ж, по суті, ніхто не страждає.
Ну, дивіться, е, ніхто не страждає безпосередньо, але є думка, ну, тобто, у Захід я е, можу тільки моделювати, як, як думає західний політик. Ну, припустимо, е, не будемо називати конкретну країну, але будемо говорити, що це прем'єр тієї чи іншої країни. І він думає, якщо я це підтримую, то хто дасть гарантію, що Росія не почне проти мене активно діяти і не буде ініціювати дочасні парламентські вибори? Ну, от хто, хто дасть гарантію? На сьогоднішній момент, якщо ми подивимось, хитка ситуація в дуже багатьох країнах. Вже згадана мною Франція. Є певні політичні проблеми у, е, е, у цих, е, у Польщі. Є, е, ну, і, і є, е, немає, є певні проблеми, хоча не член Європейського Союзу, але е, е, цей, е, в Великій Британії.
Угорщина перед виборами стоїть. Ну, багато.
Тому, ну, е, таких, таких проблем дуже багато. І, е, відповідно, це, ну, реальні труднощі. Ну, це, це реально, ну, тобто, е, політики, які говорять, ну, там, скажімо, там, Кая Каллас чи Урсула фон дер Ляєн, вони є, очевидно, в, ну, так би мовити, але вони очолюють європейські структури в цілому. І тому є певні, е, певні труднощі
Добре, е, тоді, ну, ми ж бачимо, що насправді от е, ця вся історія, вона підриває єдність Європи.
відповідно з цим ухваленням.
Е, тобто Європа розконсолідована.
Так.
Відповідно, так а чому тоді от ці європейські структури, про які ви згадали, які очолюють там Урсула фон дер Ляєн, Антоніо Кошта, Кая Каллас, не скажуть: друзі, давайте так, ми зараз вирішуємо, ті, хто проти, вони умовно там наступного року дотації від Є С не отримують. От згадані вами Угорщина, Словаччина, Кіпр.
Тому що це не відповідає принципам здійснення європейської політики. І ніхто, і ніхто за подібне рішення консенсусом не проголосує. Європейський Союз – це закритий клуб. Розумієте? У них є певні свої правила. А у нас побутує зараз ілюзія, що ми такі класні, а Орбан поганий. І Орбана тому виженуть з Європейського Союзу чи з НАТО, а нас туди на руках несуть. На жаль, цього не буде. Європейська політика так не працює. Вона передбачає дотримання певних усталених принципів. І у нас з цим на, на сьогоднішній момент є певні серйозні проблеми.
Добре, якщо це закритий клуб, то чому ж не можна змусити учасників його грати по правилах певних, які зараз з'являються? Тому що світ змінюється насправді, Європа змінюється, е, у нас ділиться світ зараз на два полюси, загроза нависла над Європою величезна, хоча б перед обличчям загрози.
Я думаю, що е, європейські політики прощаються зі страхом перед Росією, але прощаються дуже повільно, бо це е, у них, ну так би мовити, не болить багато, багато існуючих проблем, і вони, ну, на сьогоднішній момент не, ну, скажімо, не форсують багато питань. Для них, ну, тобто, демонстрація солід... Ну, давайте не, не будемо брати гроші. Візьмемо коаліцію охочих. Що вона добилася? Чого вона добилася за понад півроку свого існування?
Ну, план там прийняли невеличкий, ну так.
Крім зустрічей. Ні, ну план прийняли, анонсують там зустріч в Іспанії, без мобільних телефонів, три десятки людей.
Ну от в Мадриді ж так.
Три десятки людей – це значить гарантовано буде витік інформації, розумієте? Гарантовано. На жаль,
Добре, пане Євгене, а, тоді, ну, ми з вами, бачите, розбираємо ситуацію. Ви досить, ну, критично налаштовані на от, отримання нами певних коштів від заморожених російських активів, хоча б їхньої частини. То тоді, ну, як то кажуть, критикуєш – пропонуй, тоді як би нам в, з тієї ями вигребти? У нас двадцять шостий рік плюс-мінус економічно закритий, але все одно нам не вистачає грошей. Це і Ukraine Facility, і різноманітна допомога, і від Японії, і від Канади. Тут плюс-мінус домовленості є. двадцять сьомий, по ньому питання. І це, напевно, найскладніше, якщо в двадцять шостому, припустимо, закінчується війна, наприклад, активні бойові дії, двадцять сьомий – це рік відновлення, рік якоїсь відбудови. Де на це брати гроші? Це набагато більші бюджети, аніж навіть війна.
ну, я думаю, що треба в першу чергу урізати витрати необов'язкові. У нас весь е, соцмережі гудуть про три тисячі кілометрів на душу населення, телемарафон і багато чого іншого. Ну, насправді, доки, доки ми самі не почнемо здійснювати секвестр бюджету і шукати, наприклад, гроші, які наші корупціонери вивели за всі роки незалежності, наголошую, всі роки, розумієте? Тоді е, європейці будуть до нас ставити з розумінням. А без цього нічого не буде.
Що ж, ну це теж процес, насправді, нелегкий за всі роки, от всі знайти кошти, які корупціонери у нас повимивали з бюджету. Так, там суми колосальні, але це і робота колосальна насправді. Ну, але це вже трошки інша тема розмови. Тому, пане Євгене, дякуємо за те, що ви з нами були, дякуємо за те, що підключилися. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, був з нами.